де жити. А це не смішно. Я їх заробляв тридцять років. От цими руками. І ні в кого нічого не взяв. І цим пишається мій батько, і моя родина цим пишається. Так ось, після того поліцейського обіцяли вбити, облити кислотою. Андрієвського вбити, облити кислотою, зґвалтувати в лісі. Є відповідні заяви, і я дав скрини. Мене обіцяли вбити. Під домом. Всі знають, де я живу. Я не переховувався в своєму житті, пане поважний суддя, ніколи. Всім вам кажу, в обличчя дивлюсь. Я живу там, де я живу. Приходьте. Ніколи в своєму житті Микола Тищенко ні від кого не переховувався, переховуватися не буде. Ніколи. І мої сини так не будуть робити. Запам'ятайте, ви, вельмишановний пане прокурор, ми з вами в різних трошки виросли сенсах. Я вирос за батьківщину змагатися з дитинства, ще з радянських часів. І зараз за нею змагаюся. Не за хабарі, вибачаю, і не за якісь там ковріжки. І мені статуси не потрібні. І тому, коли ви закриєте всі ботоферми, я мандата здав. Ви ще, як президент сказав, ви ще плакати будете. Так ось, я закінчу, вибачаю за емоційність, ще раз повторю. Після того я написав заяву. Вчора, вчора, позавчора я дав пояснення в Шевченківському районі, пояснення, я дав повністю. Коли мене запитали, ви когось підозрюєте, я перерахував всім вам відомих керівників дев'яточки. А ви їх знаєте, чомусь по ним нічого не розслідуєте. Написав всіх дев'ять осіб, один з яких Міхо. Передаю вітання жабі. Ми знаємо про твого Міхо. Не переживай. Твой Міхо, який спілкується з одним дагестанцем, ФСБшниками з Російської Федерації, вже зрозуміло де. Хлопці, я хочу вам сказати, що я наголошую офіційно, що у нас сьогодні є велика проблема, з якою бореться і президент, і вся команда парламенту. Для того створюється Т С К, Тимчасова слідча комісія. І така сама тимчасова слідча комісія М Д О, Міждепутатське об'єднання, Нацресурс, тридцять вісім депутатів. Подивіться, що відбувається. Сьогодні існує економічне підґрунтя для молодих людей призовного віку, які отримують надприбутки на шахрайських діях, що порушено статтею закону сто дев'яносто, двісті дванадцять.